Ніч в зоні АТО пройшла тривожно. Терористи періодично обстрілювали позиції наших військ та населені пункти. На Донецькому напрямку з мінометів бойовики обстріляли Верхньоторецьке та Богданівку, а також Петрівське та Славне. З Б М двадцять один «Град» було обстріляно Михайлівку. На Луганському напрямку вогонь мінометів та артилерії терористів декілька разів вівся по населеним пунктам Валуйське, Станиця Луганська, Старий Айдар, Трьохізбенка та Сокольники. А з протитанкових керованих ракет та реактивних систем залпового вогню «Град» по Старому Айдару, Щастя та Трьохізбенці. В районі Дебальцевого гради противника вели вогонь у напрямку Троїцького, а також самого міста Дебальцево. З артилерії та мінометів зазнали удару Чернухіно та Рідкодуб. Злочинці не припиняють підступно обстрілювати населені пункти. Так, гради терористів вкотре поливали вогнем Водяне та Піски. Також міномети і артилерія терористів стріляли по Гранітному. В районі Маріуполя знову активізувалися безпілотники противника. Однак ніч в самому місті пройшла спокійно. Ситуація у Вуглегірську залишається напруженою. Тривають бої.